Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. І сьогодні в нас розпаковка. Розпаковка асорті називається. Розпаковка буде на 218 злотих з різних магазинів. Магазин Гама, магазин Бідронка і Росман. Значить, починаємо. Гама на 33 злотих і Гама на 107. Бідронка 28 і Росман 51. 218 злотих закупка. Значить, що в нас сьогодні по чому? Жеберко. Жеберка я взяла ребро 2,5 кілограма по 16, о, 14,60. Ребро. Це йде не те ребро, яке ровненьке реберко, а те, яке по краям якось там обрізають, воно добре з м'язком, непогане м'ясо, з нього навіть на фарш ми обрізаємо, буває.
І чуть не попали теж в процесі.
14,60. Тут, да, тут треба глаз та глаз, будь дуже внимательному. Коли йдете в магазин, все з голови треба вичистити, оставити одну мисль, що ти йдеш тратити свої зароблені гроші. Тому що ребро 14 з копійками мені ложать на віса і вибивають 24. Це треба увага, бо якби Ліда моя <laughs> каже, якби я ніколи не звертаю ні на що увагу. Я кручу своє кіно, а мені важить. Так що ребро в нас по 14,60 сьогодні в гамі. Далі пакетик мені посчитали рекламовку 70 копійок. Хліб 5,45, булочка хліба, там, я думаю, вам видно. Мак. Мак, мак. А ти його десь бачив, мак?
Угу.
Угу. Да, така велика пачка маку. 400 грамова пачка. 10 злотих. Молочко, бутилка молока 5,45. 4,50, вибачаюсь. Глянула на хліб. Молоко 4,50. Приправа до риби. Рибу купили в Лідлі, а приправу в гамі. 2 злотих. Чи 2 злотих, як правильно. Пшениця на кутю 3,50. Чиста, красива, 400 грамова пачка. Далі пачка манки. Дуже класна, така меленька-меленька, супер мелка манка. 5 злотих пачка. Тут, мабуть, теж 400 грам. У Польщі все пакують по 400 грам. Дуже зручно. Оріхи. Такі вроді не темні, чистенькі. Ближче покажу вам. 250 грам у цій пачці. Така пачка оріхів стоїть 13 злотих.
Картопля, дівчата, красива, але вибора не було, я маю в виду, переберки були вже. Ну, я вибрала, скільки ж там, около 2 кілограм чи трошки більше двох. Картопля зараз 1,99, 2 злотих. Далі. Купила сушку на компот. Яка з них лучша, не знаю. Одна пачка стоїть 5,90, друга 6,70. Отакі дві пачки. Ну, в одній була сушена груша, в оцій є сушена груша. Я дуже люблю пахучу сушену грушу. А в оцій, мабуть, ні, хоча, мабуть, вона порізана. Тут тільки слива, слива і яблучко. Це будемо варити на святвечір узварчик. 6,70 одна пачка, друга 5,90. Яблучко, я думаю, ви побачите в кінці столу. Яблуко красиве і вкусне, ми брали вже не один раз, 3,60 за кілограм. Купила десь два маленьких бурачка, ну я не знаю, де Вова. Ось біля мене лежать. Я такі два бурачка буду варити на святвечір пісний борщ з грибами. І хочу з таким бурячком зварити. Два бурячка по 2 злотих за кілограм. Там копійочки вони обійшлися. Далі шия. В гамі сьогодні 22. Ну, мені так понравилось, ми зразу зробили одну закупку, а потім Вовик ходив і докупляв шию, бо дуже красива. По 22. Далі, отака мука, я беру її завжди на варенички, на пельмені. Планую робити пельмені, тому взяли муки і взяли шиї. Далі, цибулька в гамі 2,70. Правда, цибуля гарна, не гнила, сухенька, така невеличка, як я люблю. Люблю невелику. Вже Вовик навчився, вибирай мені маленьку. Цибулька 2,70, бо і в Бідронки, і в Лідлі цибуля під п'ятерочку. 4 з хвостиком.
4,60.
Так що оце у нас чек на 33, той був на 107. В общем, на 140 злотих ми оце скупилися в гамі. Далі ми були в Бідронки, ходили в Бідронку за лавашами, лавашів не було. Вмісто лавашів за 4,50 я купила отакий, я не знаю, як його називати, сухенький хлібець. Хочеться другий раз зробити бутерброд, а хліба не можна їсти. От на отакий хлібець, він такий сухенький, на нього можна і масло покласти, і рибки покласти, і що хочеш, і зробити шикарний бутерброд. Як нема лаваша. Все закручуємо в лаваш, їмо, як лаваша не було армянського, а всі остальні круглі лаваші, оці, які йдуть для піци, вони солодкі. Тому отакий хлібець, я беру постійно його у Бідронки 4,50, девочки, 130 грам, шикарний, там із семечками внутрі, з кунжутом, дуже вкусно. Хто на дієті, беріть отакі в гамі, ой, <laughs> в Бідронки 4,50.
І ніде ми не знайшли грибів. Уже порозбирали ніде. В Лідлі були, ну нам не понравились. Думаємо, та купимо в гамі на развес всегда. Нічого вже на развес немає. Ціни дуже красиві. Ну, прям таки вони мені, ну, оці ще дві пачки свіжіші, а ті більші, я не додивилася, не дуже. Отака пачка стоїть 8 злотих. Взяла три пачки, бо буде і борщик з грибами, і капусточка буде ще тушена з грибами, тому взяла три пачки грибів. Гриби по 8 злотих одна пачка. Оце в нас вийшло 8,4, 22 з копійками в Бідронки. А що 28 насчитала? А, три пачки грибів, 3 ж 8. Все. Правильно все посчитали. <laughs> Далі ми пішли в Росман. В Росмані треба було Вовику пена для бриття, признається, якщо зять буде дивитися, що вже раз побрився і зятя взяв, бо закончилось. Так.
А тепер додивився, чи це пена, чи це крем, чи це після бриття.
Так. Коротше, купив оце він пену, будемо називати піною, а там видно буде. Джилет 17 злотих. Отакий джилет. Купив якийсь аромат у машину 13 злотих. Можна куплю? Та купи, що не можна. Я ж теж буду нюхати кой-коли. <laughs> Далі. Так, висюльки, висюльки. Підійшов і дивиться, каже, я б у машину хотів отаку висюльку. Ми навіть не глянули, яка її ціна. Я не знаю, чи ми не бачили, чи тут не написано. Ну, чомусь ми не. Ти знав, яка ціна? Ні? Ну, отаку хочу висюльку. Вова, ну хочеш, візьми, ну блін, ну візьми в машину собі висюльку і хай висить і мене радує. Він узяв таку висюльку, а я ж підійшла ближче, а там отака висюлька. А така висюлька веселих свят мені на холодильник треба повісити. Так і я собі взяла. Взяла я такі дві безділушки, вони були по ціні, оказується, вже по чеку я розібралася, що вони були по 15, тепер скидка 50% по 7,50. І закончилось у мене салфетки на стіл. Нема. І нема новогоднього вибору, взагалі ніде не бачу салфеток. Перейшли всі на тряпочки на оці, кругом всяких тряпочок забито, салфеток я не знаходжу. Знайшла в Росмані салфетки, одні зелені однотонні вже були, вже мені надоїли вони. І оце отакі, кофейні. Ну ладно, хай будуть кофейні вже, чи які вони там, чайні, кофейні. Ну, взагалі хотілося новогодніх. Отака пачка серветок 6 злотих. І оце я заплатила 51 злоту в Росмані за оці безділушки. Все, друзі мої, розпаковочка у нас закончилась. 218 злотих ми заплатили і тепер будемо радуватися. Мало того, що це ми зараз повинні десь все розподілити, ну з нього ж треба ще щось і готувати, не тільки купити і розподілити. Це все треба переварити,
І з'їсти.
а потім переварити ще це желудками.
І в нас, в общем, роботи не початий край. Тому розпаковочка в нас невеличка. Не будемо довго з вами задержуватися. Пишіть, які у вас ціни, сравнюйте, пишіть, у вас що дорожче, дешевше. Так цікаво, коли розпаковку показую, а потім дівчата пишуть, те в нас дорожче, а те в нас дешевше. Хтось писав, що картопля дорогувата в них в якійсь області. Хтось писав, цукор у них дешевше. Ну, в общем, дуже цікаво, коли пишете коментарі, і я вже придивляюся, в кого які ціни і хто чим живе. Все, мабуть, на сьогодні все. Всім бажаю мирного неба, всього вам самого найкращого. Заходьте, пишіть, ставте коментарі. Чекаю на зворотній зв'язок. Що ще хочу сказати? Відео це буде маленьке. Я зробила вивод, що розпаковочки будемо робити такі, які вони є, на 10 хвилин. Ніяких більше болталок додавати не будемо, тому що розмовні ми можемо балакати з вами і 20 минут, і півчаса, а розпаковка є розпаковка. Люди ціни подивилися, і їм достатньо того, <laughs> щоб узнати, що по чому. Це розпаковка. Тому, друзі, маленьке відео. Всім дякую, хто підтримав, і до зустрічі з вами.